Добрий день, глядачі мого каналу. Ми сьогодні пройдемось по такій частині Трускавця, як я її сам назвав, санаторна. <laughs> Тут декілька санаторіїв. Це один з них «Весна», готель «Весна». І тут і далі ще декілька. Уже рушаємо. Зараз 7 ранку, 10 хвилин. У нас 11 квітня 2021 року. Тут така щось намагалися збудувати і, судячи з цього, не завершили. Тут така карта Трускавця з відмітками всіх закладів, санаторії, готелі, пам'ятки архітектури, пансіонати, віли та перелік вулиць. А ми рушаємо далі до санаторіїв. Сьогодні щось знову так мерзло, я вам хочу сказати. Вчора тепліше було, коли я вчора у Східниці був. Таке Східниця мене вразило. Що чесно, перший раз, як тільки приїхав, думав, яке село, а потім так походив. То так нормально. Є гори там є, як малі Карпати, і джерела попити можна. На відміну від Трускавця безкоштовно. Та й трохи подивитися є. Парк там такий на горі. Та їх міська рада. Скверик там біля автовокзалу. Ресторанчик, бачите, жоден заклад не працює у зв'язку з карантином. Я вчора у Східниці їв. Якщо я у Дрогобичі на пів в польових умовах їв в якомусь там закладі на горі, мене посидів, то у Східниці вчора взагалі в польових. Взяв через віконце собі борщика та на стадіоні там на лавочці. <laughs> Такого ще в мене в житті не було. Що ж, все буває перший раз. А ми рушаємо далі по місту Трускавцю до санаторіїв. Гадаю, мої відео та розповіді цікаві вам. Якщо ще не підписались, неодмінно підпишіться та ставте лайки, лайки та коментуйте, діліться відео. Підтримуємо наші українські курорти. Трошки так пройдемось. А там за рогом буде вже санаторій. Один там видно кристал, який видно майже з всього міста і так на горі знаходиться. А це вон там він. Тут його видно майже всього.
Отже, рушаємо далі по місту Трускавець. Бачите, так цікаво у вигляді вежі зроблено дах. І вітер показує, куди дмухає. Тут ще дорога йде, бачите. Навіть є клуб. Це такий кришталевий палац називається. Судячи з цього, крутий пансіонат. Так. О, теж така цікава будівля попереду. Це сонечко трохи світить. Але кажу, сьогодні морозно у Трускавці. Перед цим тепліші дні були. Коли я приїхав, на наступний день взагалі сніг був. Знаєте, я знімав відео у парку. Що вже там санаторій виглядають за будинків. Ще раз цю частину. Честь. Роял Гранд Готель. Крутий. Для крутеликів. Бачите, як зроблено. Тут ще така цікава будівля, зараз покажу. За парканом. Так, щось в вигляді замку схоже. Цей Гранд Отель. Роял Гранд Отель. Отже, рушаємо далі по місту Трускавцю до санаторіїв. Називається вулиця Суховоля. Такий ще цікавий будинок.
А там воно щось недобудоване. Багато тут, до речі, недобудовано. І там воно, і там. Бачите, ось о. Ми прийшли вже до санаторіїв. Це перший санаторій Рубін. Так на горі знаходиться. Капличка власна. Пройдемось туди. Трохи все позаростало. Такі сходи, наче добротні, не позаростали. Ну, зроблено на славу. Мабуть, ще при Союзі. Якщо перила видно, що більш новим мармуром, то це, мабуть, при Союзі зроблено. І плитка так, це точно при Союзі плитка. При Союзі стягли. Тут фонтан такий. Такий санаторій поруч. У радянському стилі. Коли будували яку епоху, то і стиль. Ці пліточки ще пам'ятаю. Що, добротно зроблено. Мабуть, це пустує зараз у зв'язку з карантином. Це тут такий вхід. Бачите, санаторій Рубін. Ага, це вони трохи тут оновили. Так, рушаємо далі. Один санаторій подивились Рубін. Йдемо інші дивитися. А тут вже видно, що плитка наших часів. Ще раз.
Ті ялиночки ростуть біля санаторію. Чималі. Так. Адреса вулиця Сухомля, 52. Бачите, де пластикова є. Так, все старе ще, запасний вихід. Взагалі забите, хтось бив. Так. Це вже другий санаторій, видно янтарь. Такі лівньовочки. Бачите, а тут вже більш сучасна плиточка. Так, з цього боку взагалі круто. Ялиночки, якщо так жити. Так, ідемо. Тут можна так навколо пройти, а можна так скоротити. Інший санаторій дивитися янтар. Так, трошки навколо. Подивимось, що тут твориться у нас. Сонечко серед дерев проглядає. Так. Ну тут вже певно, що фасад крошиться трохи. Видно, що вікна помінені. Ще санаторій Янтар. Щось робили, то і покрошилось. Вміють у нас робити. Тут, бачите, теж плитка ще радянських часів і так само фонтан чи водограй. Там мебель склад. Вони всі схожі по архітектурі. Один в один. Ну, як при Союзі і любили все під одну лінійку. Ніякого різноманіття. Бачите, якщо на цей подивитись і на цей, те саме, тільки назва змінена. Там Рубін, а тут Янтар. Адміністрація. А тут ще арка є, там нема. <laughs> Льовки вже покосились. Це санаторій Янтар. Пройдемо сюди в арочку. Це Рубін попереду. Це Янтар у нас. Ми сюди в арочку заходимо. Стеля. Плиточка. Ось так вона виглядає навколо. Луна від моїх кроків. Чи ехо російською, луна українською. Відлунює. Там щось, бачите, будували, не побудували. Це воно таке тут. А тут навіть металопластикові вікна стоять майже сюди. А де, тільки так два поверхи там, я дивлюся, ну і там трохи десь так вже не видно. Тут так, там, зато там більше ялинок перед вікном. А тут, бачите, є мегамаркет рядом поруч та фуршет. Тут уже така сучасна плиточка. Там щось люди будують собі. Ага, воно аж от сюди йде, бачите. Тако. Так. Трошки пройдемося ще. Тут ще оці якісь заклади я бачу. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки. Та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цього цікавого. Бачите, не добудували і продається.
І тут такою ж плиточкою зроблено. Ага. Бальна лікарня. Сучасні курорти славляться цим озокеритом. Це така нафтова суміш. Її кладуть на подушечку, підогрівають та на спину вам кладуть і на живіт. Я такі процедури теж тут виконую. Гадаю, вам мої відосики подобаються. Не забуваємо підписуватись на канал, тиснути дзвіночки, щоб про мої нові відео вам сповіщення приходило. Та коментуйте, не будьте байдужими. Трошки пройдемо ще сюди. Давайте з цього боку. Це янтар видно. Санаторій. Там ще й кристал має бути, який майже з усього боку міста видно. Все видніється наче. Ага. Тут поруч цей курортний парк. Це такий перехід санаторію до цього больно-фтизіатричної лікарні. Так, більше навколо торгівельний центр цей. Пташки співають. Трошки капюшон надягну, бо прохолодно так.
Нагадую, ми у місті Трускавець. Гуляємо біля санаторіїв, чи як її назвав, санаторна зона. Не забуваємо підписуватись на мій канал, буде багато ще чого цікавого. Підписуйтесь на мій канал. Там ще є старий комплекс бювету номер 2, і він зараз не працює. Казали, що краще ходити туди на перше, навіть коли воно працювало і все безкоштовно було, тому що там воно знизу відразу зі свердловини подається землі, а сюди ще нагору поки підніметься, то вже не те. Як то кажуть, не те пальто. Це такий він. Нагадує, більш мені перший раз нагадала такий комплекс базару, знаєте, як ринки, як є у Києві там, на зразок Солом'янського, Володимирського, ну Володимирський не так, от Солом'янський. А ще мені нагадало, на Печерську є такий Печерський універсам, там де зараз велика кишеня. Чи як так просто в народі кажуть, шайба. Я, до речі, колись там біля неї знімав відео. Вулиця Немировича Данченка називається. Це воно таке. Це цей санаторій «Кристал». Тут санаторій «Алмаз». Бачите, я ж кажу. Там Рубін, Янтар. Санаторна зона ж. Бювет тимчасово не працює. Це бювет мінеральних вод. Розклад, до речі, ну, плюс-мінус такий самий, як і там. Це як. Це ще таке радянського. Видно, що типу зроблено. Якщо там відреставровано, то тут як було, так і залишилося. Що цікаво. Ось бачите, там краники. Отже, йдемо далі. Трохи ще пройдемося. Вже таке, бачу, чимале відео, 21 хвилина, але все одно воно ж цікаво. Не знаєш, коли зупинитися. <laughs> Трохи тут по парку прогуляємося. А цей санаторій «Кристал», що я казав, видно майже з усіх, але він так наче і я б не сказав, що вище навіть. Янтар та Рубін вище, але, мабуть, те, що він так на відкритому стоїть, і якраз прямо на те місто, то його видно на горі. А ми ще пройдемось по курортному парку.
Нагадую, ми знаходимося в місті Трускавець. Зараз ми пройшлись біля санаторіїв і трошки пройдемось по курортному парку. Людей взагалі немає. Там ще внизу біля першого бювету є люди, тут взагалі людей немає. Як у лісі. Просто послухайте цю тишину та як пташки співають. Воно ж заворажує та зачаровує. Це з храму молитва. Службу проводять, мабуть. Що мені зразу так смітники. Це ж кожні плюс-мінус 100 метрів. У Києві іноді ідеш, ідеш і не знаходиш, то доводиться так кидати, що робити. А тут в цьому плані все передбачено. Бачите, значить, ідеш так не дуже довго, вже півгодини. Я ж кажу, за одне відео, якщо так десь подорожувати, гуляти, все не покажеш. Це треба так, подивився на моєму каналі та поїхав сам. Вже більш подробніше дивитися. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Підтримуємо українські курорти та подорожуємо. Коронавірус коронавірусом, а життя триває. Його треба наповну використовувати.
Дякую за увагу, що додивились відео до кінця. Гадаю, вам було дуже цікаво. Ми пройшлись у місті Трускавець біля санаторіїв та завершуємо наше відео у курортному парку. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. До побачення. Зичу всього найкращого.